Слава Господу, брати і сестри! В Слові Божому написано в Післанні другому до Коринфян, 5 розділ, 10 вірш. «Бо всім нам треба явитися перед судом Христовим, щоб прийняти кожен згідно з тим, що зробив тілом, чи то добре, чи то лихе». Знаючи, що ось так трапиться в житті всіх людей, є рекомендація, яка прозвучала в цій пісні, і я її почув. Ви почули, що співав хор? Ну, там є цікаві такі слова. Що ви почули, що хор співав? Я почув. Сказати, що я почув? Я буду ждать. Знаючи, що настане той день, коли мені потрібно буде пристати перед Господом на суд, а всі предстануть на суд, я маю ждать. Стоїть питання, як? Як ждать? Сховатися від цього світу, десь залізти, знаєте, в печеру, десь, можливо, закритися в погреби, десь, можливо, закритися від всіх людей, щоб ніч слова якогось не сказати, щоб діла ніякого не зробити, знаєте. Ну, а що щось не страпилося в моєму житті? І другий вислів в цій пісні який? Я буду ждать, я буду жити. Ви навіть поспівали і не зауважили, ні? Зауважили. Ви не раз це співаєте вже. Не раз. Я буду ждать, я буду жити. Ось якраз в іншому ждать і жить – це є особливий стан людини, який знає, що має відбутися, і до цього ти маєш прийти, але як ти прийдеш? І в житті нашому якраз від цього все залежить. Від наших рішень, від того, як я живу, як я говорю, як я дію, все залежить від того. Бо написано так, що бо всі нам треба, всім, не виключає нікого Писання, явитися перед судом Христовим, щоб прийняти кожен згідно з тим, що зробив тілом, чи то добре, чи то лихе. За добрі вчинки людина отримує одну платню, а за недобрі вчинки людина отримує іншу платню. Коли прийшли ті люди, які мали звітувати за ось ці таланти, то останній, який мав один талант, приніс цей талант, каже, візьми своє. Він не вкрав, він просто його закопав.
І приніс його панові його, каже, оце твоє, я тобі приніс. Але він отримав такий грізний, грізний в свій адрес характеристику грізну. Лукавий і лінивий раб. Лукавий і лінивий раб. І він отримав згідно з того, що він учинив у своєму житті. Він закопав цей, він не послухав свого пана, що мав робити. І ось так сталося, що він отримав по своїх заслугах. Євангеліє від Матвія, 27 вірш 16 розділу говорить такі слова. «Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його діла». Чому так говориться про діла ось тут? Ісус Христос якраз говорив про це. Апостол Павло писав, тому що віра без діл мертва. Віра без діл мертва. Віруюча людина, яка не робить справ Божих або добрих справ, вона по відношенню до Бога, навіть по відношенню до Бога, вона мертва. Вона бездіяльна. І Син людський, коли прийде в славі Отця з ангелами своїми, тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Діла наші можуть бути явними і тайними наші діла, відомими для людей і те, чого не знає ніхто. Так як добрі діла, так і погані діла. Погані діла взагалі хочуть люди сховати. Але добрі діла нам хочеться, щоб їх бачили. Хоча навіть і Писання говорить, щоб що робить права рука, то щоб не знала б ліва. Скажіть, а хочеться, щоб знали? Хочеться. Хочеться. І я вам хочу сказати, є такі справи, які ми не сховаємо. Добрі справи. Як би ми хотіли б виконати цей наказ, щоб права не знала б, як, що робить ліва, сховати неможливо. Чому? Тому що це є публічні діла, це ми маємо справу з людьми, з оточенням, в суспільстві. Ми не можемо сховати те, що ми можемо робити щось добре. Але є справи, про які ми можемо сховати і ніхто не може знати. Зробити справу добру і ніхто не може знати, окрім Господа. Є такі справи, брати і сестри. І ось за ці справи Господь так якраз говорить, щоб ліва рука не знала б, що права робить. Коли ми можемо це зробити, то ми маємо так робити. Але коли ці справи ми проголошуємо, оголошуємо, ви знаєте, за ці справи ми на землі отримуємо нагороду. На землі отримуємо нагороду. І я думаю, що кожен із вас переживав ці моменти в вашому житті. Переживав ці моменти в вашому житті.
І Господь говорить про те, що Він кожному віддасть згідно з його ділами. Згадується, коли два чоловіки пристало перед Богом, або навіть іншими словами сказати, закінчили своє життя на землі, і перед ними вічність відкрилася. І вона така була різна, і вона не була очікувана для них. Я не знаю, чи Лазар очікував, що він буде віднесений ангелами, що його душею будуть піклуватися ангели, коли тут на землі люди не хотіли піклуватися про нього. Але він дочекався такої миті, коли ангели почали опікуватися його безсмертною душею. А та людина, яка на землі не мала ніяких абсолютно потреб, і кожний день вона насолоджувалася цим життям, він не сподівався, що просто без імені навіть його похоронять. Без імені його навіть похоронять. Багач. І він оказався там, де він не сподівався і не хотів би ніколи. Він віддав би все багатство, яке він мав би, якби він усвідомлював би, куди він міг би попасти. Сьогодні багато людей, які живуть на землі, вони не усвідомлюють ось того, що чекає в майбутньому їх, і через те безпечно так проводять своє життя. Просто гайнують його життя. І не тільки, але причиняють біль, причиняють шкоду, причиняють неприємності іншим людям. Якби вони знали, що чекає їх в майбутньому, і повністю відкрилася б їм картина вічності їхньої, багато дехто з них, він зумів би зупинитися. Тому що є можливість, коли людина жива, зупинитися і повернути на дорогу життя. Повернути, щоб пристати так, як всі люди пристануть перед Господом, на суд перед Ним і отримати добре від Господа. А ми знаємо, що всі згрішили, лишені Божої слави, і ніхто доброго не чекає від Бога, але через Ісуса Христа можна оправдатися, можна омитися і можна змінити свою сутність, змінити свою природу, змінити свій характер. Це тільки можливо за допомогою сили Божої, Божої благодаті, Божого Слова, Духа Святого. І це є реальність в нашому житті. Слава нашому Господу! Бо це з багатьма сталося. З багатьма сталося. І, можливо, хтось, сидячи, каже, ну не до кінця. Ну моєму не до кінця житті. Мені мій характер постійно дошкуляє. От він такий.
Мене обставини, які мене спонукують ось так робити. Так. І це буде на протязі всього нашого життя. Наше тіло, обставини, які нас оточують. Вони постійно будуть, знаєте, не нашими соратниками, не нашими друзями. Вони будуть завжди супротив нас. Але кожен із нас поміщається в таку атмосферу, в такі обставини, поміщається і живе в певний час, що людина зможе пройти, людина зможе перемогти, людина зможе, знаєте, слідувати за Господом. Якби це для когось неможливо було б, то Голгофа, на Голгофі, знаєте, там не було б все звершено, але на Голгофі все звершено. Ісус Христос, Він є досконалий. І знаходячись в Ісусі Христі, кожен із нас має можливість якраз придбати те, з чим можна пройти цю земну дорогу і предстати на суд перед Господом, і отримати нагороду, і отримати нагороду. В Післанні до пророк Єремія в 17 розділі, 10 вірш, і вище він говорить про людей, про людину, яка має стосунки з Господом, яка розуміє, що є Господь. Людина розуміє, що є Господь, і вона поводить себе на землі, знаючи, що їй придеться предстати перед Господом, як вона має поводити себе. І він говорить про характер Божий. Написав так від Господа. «Я Господь, тільки я зазираю в серце, вивідую нутро, щоб відплачувати кожному за його ходами, за плодами вчинків його». Як переплітається Старий і Новий Завіт? І сутність Божа, вона не помінялася, Бог вічний. Його природа, його відношення до людини, вона не помінялася. І Господь каже, я заглядаю в серце людини. Скажіть, це те місце самосховане, самосховане від всіх, самотаємне місце, само від всіх. Це наше серце. В наше серце заглянути, якщо ми його не відкриємо, ніхто не зможе. Дещо можна побачити через лице людини, через поведінку, через слова людини можна побачити. Але глибину, що робиться в серці, не побачить ніхто, коли ми не відкриємо. Це є таємне місце. У нас є багато таємниць і таємних місць. Скажіть, а ви знаєте, що в сім'ї у мене?
Ви поверхносно знаєте, правда? Бачите дружину мою, дітей моїх бачите, мене бачите. Але сім'я – це місце так само безліч таємниць від інших людей, які оточують нас. І коли ми не розкажемо, або коли люди приходять до нас, вони бачать, але вони не бачать всього. Ми можемо навіть зробити театр в нашій сім'ї, щоб не побачили всього, правда? Того, що ми не хочемо побачити. Ми маски надінемо, ми будемо ролі грати, тих люблячих чоловіків, люблячих жінок, послушних дітей. Наділи маски, зайшли до нас гості, ми їх пригостили, красиво все, знаєте, так. Парад зробили такий, тріумф зробили. І враження в людей яке? Можна здивувати Господа? Чи можна обманути Його? Абсолютно ні, правда? Ми не можемо, ми можемо показати людям і наше серце не вивернути для інших людей, не відкрити його для інших людей, а їм преподнести те, що цій людині потрібно або цій людині потрібно. Так само ми можемо сховати, і таємне в нашому серці залишається. Таємне в нашій сім'ї залишається. Можливо, деякі речі є, знаєте, коли десь в суспільстві ми знаходимося. І от такі речі, вони для нас кажуться сторонами. Особливо ми не хочемо, щоб знали б негатив про нас. Негативні або погані речі, погані поступки, погані слова, погані думки. Ми не хотіли, щоб хтось їх відкривав би або щоб бачив би. Але вони є присутні в нашому житті. Хотіли б ми цього, не хотіли б, десь не попильнував, десь щось сказав, десь щось. Але Писання говорить про те, що Господь тільки зазирає в серце. Ось хто може так глибоко проникнути в наше серце, подивитися, що там є. Лікарі додумалися до таких штучок, які пускають всередині людини, і на екрані видно, знаєте, щось там в нас. Можуть знайти те, що виникло не так. Нам болить, і ми кажемо, нам ось тут всередині. Вони так пускають щось туди всередину і на екрані дивляться, що в тебе є. Так само наше серце. Буває, серце людини болить. І запускають щось туди. І дивляться, в чому проблема, чому воно болить.
І можуть установити якийсь діагноз. Скажіть, через ці штучки вони можуть побачити, люди можуть побачити те, що в моєму серці таємне є. Оцього то не навчилися. І навіть якщо до мізгів наших, кругом голову нашу оплутають дротами, я сьогодні ці практики, знаєте, проводять. Там тест, на брехню, там ще щось, знаєте, коли там є речі, імпульси, які відбуваються в нашому розумі, можуть підключити і дещо можуть, знаєте, техніка проходить, людина хоче зазирнути туди глибоко, в душу людини, хоче. Але не все буде дано для людини. Але Господь знає все. Слава нашому Господу! Господь знає все. І знаючи про це, я прийшов до церкви сьогодні. Знаючи про це, я щось ховав, я щось таїв, я щось думав, що воно якось десь проминеться, пройде воно все. Прийшовши до церкви, в першу чергу я зустрічаюся з вами, як з друзями, як з братами і сестрами. І мені приємно це. Але і це одна із таких цілей моїх прийти і мати спільність з народом Божим. Но інша ціль у мене є, коли я приходжу до Господа, стати перед тим, який знає мою сутність. Скажіть, ставши на коліна на першій молитві, на другій молитві, я молюся. Я можу бути артистом таким? Театр зробити для Господа. Можу? Просто в очах його я буду клоуном, коли я це роблю. Не артистом, а клоуном буду. Граю роль. Але ця роль не моя, і ця роль, яка просто може смішити Бога або краяти його серце. Сину, що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Ти стоїш переді мною і розповідаєш мені, що в тебе все, як будь тобі гаразд. Як будь тобі ти справляєшся, як будь тобі в тебе все є. Що в тебе в серці є? Скажи мені, що в тебе в серці є. І ось якраз, коли людина відкриває своє серце перед Господом, вона поєднується з Ним. Вона поєднується з Ним. Чому? Бо Бог знає сутність нашого серця, глибину наших думок. І коли я ось ці глибину відкриваю перед Ним, Господь бачить, що я не лукава людина. Господь бачить, що, знаєте, що я щирий з Ним. А Господь з такою людиною, коли вона щира, як поводиться? Щиро. Щиро батько поводиться з щирою дитиною. Щиро. І в Євангелії від Іоанна <clears throat> написано ось такі слова.
Нехай не тривожиться серце ваше, 14 розділ з першого вірша. Віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого осель багато, а якщо б не так, то я сказав би вам. Я йду приготовити для вас місце. І коли піду та й приготовлю вам місце, то знову прийду і прийму вас до себе, щоб де я, там ви були. Яка обітниця Божа? Господь! Це гарна новина сьогодні для всіх людей. Я хочу, щоб ви були там, де і я. Я хочу. То кого ж я чекаю? Чекаючи живу. Живу чекаючи. Кого? Суддю? Чи того, який приготовив для мене місце? Який сказав, я хочу бачити тебе там, де і я. І я думаю, що ця сутність Божа, вона якраз вимальовується із цих писань, що Бог хоче спасти всіх людей. Господь хоче бачити нас на небі, але Він не хоче, щоб, живучи тут на землі, ми просто не чекали б Його. Ми були б байдужими. Ми думали б, що ще не скоро, і робили б те, що хотіли. А куди я йду, ви не знаєте. Ви знаєте і дорогу знаєте, але йому Хома говорить: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як ми можемо дорогу знати? А Ісус сказав йому: я дорога, я правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то й Отця мого знали. А віднині знаєте ви Його і бачили Його. І каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. І сказав йому Ісус: скільки часу я з вами, і не пізнали ви мене, Пилипе, хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти кажеш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, що я говорю їм, їх вам, не від себе говорю, а Отець, який в мені перебуває, той робить діла. Віруйте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Коли ж ні, то через діла самі увіруйте у мене. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує у мене, той діла, які я роблю, він робитиме і більше цього робитиме, бо я до Отця мого йду. І коли що проситимете в мене в ім'я моє, те я зроблю, щоб прославився Отець в Сині. <clears throat> 12 вірш. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує в мене, той діла, які я роблю, він робитиме. Писання ясно говорить про те, що коли ми будемо згідно наших справ, які ми будемо чинити на землі, стояти перед лицем Господнім, і оприділення нашої вічності від цього буде залежати, Від цього залежати, тому що розбійник на хресті, йому достатньо було тільки покаяння. Але Захею, який був на дереві і зліз з нього, йому потрібно було звершити ще й плоди покаяння. І це різні моменти життя людини на землі. Різні моменти життя людини на землі. І через те, коли Бог продовжує життя наше, і ми віримо в Господа Ісуса Христа, то ми можемо чинити ті діла, які робив Христос. І ще більше робити. І тому якраз пізнання Господа нашого Ісуса Христа дає нам можливість робити те, що Він робив. Коли ми Його любимо, коли ми Його любимо, так написано, то ми будемо чинити або робити, виконувати заповіді Його. Хай Господь благословить, брати і сестри, знаючи, що всім нам прийдеться предстати перед Господом. Знаючи, не дивлячись на ті обставини, які нас оточують в нашому житті, вони будуть мінятися ще більше, знаючи, що ми живемо в останні часи від днів Господа Ісуса Христа, а в наші часи вони надто останні стали, то нам потрібно, знаєте, пильнувати в нашому житті і, чекаючи, жити, живучи, чекати нашого Господа. Хай Господь всіх нас благословить, щоб, представши перед Господом, кожен із вас міг стати так, як сьогодні ви стали. Так, як сьогодні ви стали. Як сьогодні я став перед Його лицем. Це те саме. Мені так само буде стати через, можливо, років 20, 30, а можливо 5, а можливо через день. Мені потрібно предстати буде перед Ним. Як я маю предстати? Так, як сьогодні. Це вас лякає чи ні? Це вас радує? Може радувати. Чому? Бо я готовий. Бо я готовий, то радіє людина. А коли не готова, Господи, не йди. Господи, почекай. Дай мені ще час. Ну, дай ще час. Брати мої сестри, час такий швидкий, і він лукавий. Але кожен із нас має пильнувати над своїм життям. Я хотів би подякувати Господу разом з вами, що Бог продовжив наше життя на один день. Ми маємо цим днем жити. І в цей день ми чекаємо нашого Господа. Амінь. Подякуємо Господу.